Привіт-привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я перепрошую, що з затримкою, але так склалися вже обставини. У нас ще цілий місяць попереду, так що вам по-любому буде цікаво дізнатися, що на вас чекає. Цей місяць, він є дуже важливим для починань чогось нового. І ще в жовтні ви зможете е, так розпочинати якісь справи, підписувати якісь абсолютно нові документи, знаходити собі якихось абсолютно нових партнерів і входити в нові сфери діяльності, навіть починати нові відносини, так, з новою людиною. Тому що у листопаді у нас уже буде ретро-Меркурій, і ретро-Меркурій буде заставляти нас дивитися назад. Е, так, і вже там до кінця року у нас буде, ну, більше, скажімо, пошук і погляд у наше минуле життя, і під час ретро-планет ми можемо щось перероблювати, дороблювати те, що ми колись уже до цього починали. Тому зараз в жовтні, якщо у когось є ще якісь плани почати щось нове, то, будь ласка, welcome. А, так, чотирнадцятого жовтня у нас Плутон буде розвертатися у прямий рух. А, Плутон у нас з четвертого травня був ретроградний у знаці зодіаку Водолій. Подивіться, де у вашій особистій натальній карті знаходиться знак зодіаку Водолій, але якщо ми дивимося а, тільця, то це виходить Телець, Овен – це для вас дванадцятий, Риби для вас одинадцятий, Водолій – десятий дім. І десятий дім, він символізує кар'єру, він символізує е, ваш статус у суспільстві, відносини з батьком також символізує, е, і те, до чого ви взагалі, чого ви прагнете, якісь ваші об'єктиви. Якщо тут з четвертого травня щось у вас ставало на стоп, тому що Плутон – це у нас досить така велика планета, і Плутон у нас це вища планета, він відповідає за велике скупчення людей і взагалі за обставини, так, за суспільство. Вищі планети в гороскопі у нас вони більше впливають на наше оточення. І тут, можливо, не було у вас якихось можливостей, так, себе проявити, себе показати, і вже з чотирнадцятого жовтня це все стає, знову Плутон стає в прямий рух, і він буде давати вам можливості себе проявити саме по десятому дому. Він буде йти по десятому дому тепер вісімнадцять років, він уже не завжди зайшов у знак зодіаку Водолій, так, і е, там він буде трансформувати вас, він буде трансформувати ваші Ваш погляд взагалі на життя, на, так, на якісь ваші, скажімо, принципи, на ваші е, об'єктиви, на вашу кар'єру, на ваш статус. Хтось може там завагітніти, хтось може заміж вийти, і ваш статус буде змінюватися. Кар'єру, так, ви собі можете там змінити абсолютно сферу діяльності, і ваш статус також буде змінюватися. І в цей же день, чотирнадцятого жовтня, у нас Венера буде входити у знак зодіаку Терези. Венера в Терезах дуже добре себе почуває, і вона буде приносити нам хороші відносини, вона буде приносити нам подарунки, початок, можливо, якихось відносин, знову ж таки, може бути. Жінки будуть дуже важливими. Тут також прослідкуйте, де у вашій особистій натальній карті знаходиться знак зодіаку Терези, тому що от саме там у вас будуть якісь можливості. Венера взагалі у нас в гороскопі символізує, так, це взагалі планета в астрології маленьких грошей, так, скажімо, не маленьких грошей, маленьких, ну, в плані грошей, але не таких великих, як там Юпітер, так, Юпітер у нас це можуть бути великі виграші, а тут вам хтось може борг, наприклад, повернути, або так, хтось може зробити якийсь приємний подарунок, якусь жінку ви можете зустріти, яка буде, скажімо, вам приділяти так свій час і якось буде вас надихати. І Венера для вас, вона важлива, ви тільці дуже добре відчуваєте Венеру, тому ви її будете в Терезах також класно відчувати. Далі, двадцять третього жовтня у нас Нептун повертається в знак зодіаку Риби, і Нептун по рибах у нас йшов чотирнадцять років, це буде останній раз, коли він в Риби повертається. Риби для вас це одинадцятий дім, це ваші друзі, він уже, Нептун у вас перейшов у дванадцятий дім в Овна, так, Нептун був в Овні, для вас це дванадцятий дім, і Нептун обожнює бути в дванадцятому домі, тому що риби у нас дванадцятий знак, і Нептун покровительствує рибами. Зараз він, по суті, повертається назад, так, ем, і він в одинадцятому вашому домі, він, можливо, принесе якісь е, зміни з вашими цілями. Одинадцятий дім – це у нас, так, це якісь великі надзвичайно мрії, гроші, об'єктиви, так, це якісь наші такі мрії, які нам кажуться, що ми там ніколи їх не досягнемо. І це великі скупчення людей, це прям групи, так, людей, це якісь, можливо, ви будете проходити якісь масштабні курси, там, я не знаю, чи на якийсь е, виступ якоїсь зірки потрапити там до Джо Діспенза, от щось такого, да, великого, дуже великий масштаб. Да, і Нептун, він взагалі буде давати вам е, натхнення, він буде давати вам якісь ідеї, і там в рибах уже знаходиться Сатурн. І Сатурн буде одразу це все реалізовувати. Тому тут будь-які якісь ваші ідеї, які там щось, що треба планувати, щось наперед, дуже далеко, так, то ви їх одразу будете реалізовувати, Сатурн вам в цьому буде допомагати. І Нептун, він буде в рибках до двадцять сьомого січня, і вже далі він повністю перейде у знак зодіаку Овен, у ваш дванадцятий дім гороскопу. І там він буде відкривати вашу інтуїцію. Впродовж чотирнадцяти років він буде йти по Овну, він буде розкривати вас, так, і е, якісь, можливо, навіть таємні, скриті моменти всередині вас. Ви можете дуже багато займатися психологією в цей час і себе, так, знаєте, розвивати. Е, так, і... Ну і все, в принципі, так, цей місяць це такі най- найважливіші події. Там ще далі я буду говорити на кожен тиждень, що у нас буде ставатися. На повний місяць, новий місяць, звичайно, буде у нас ще окреме відео. І зараз ми підемо дивитися по картах. Я нагадую, що завжди дивитися всі свої прогнози потрібно на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. І, і дивіться карти, які будуть повторюватися в цих знаках. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Всі посилання ви завжди, завжди знайдете в описі до кожного мого відео. І хочу зробити таке маленьке оголошення. Моя наставницька діяльність, так, чи якісь дуже великі затратні, енергозатратні і по часу, і по енергії чистки воскові, які я також проводжу. Так, я не тільки таро займаюся, ви можете перейти на мій інстаграм, там ви побачите е, багато чого, або якщо немає інстаграму, то просто мені на пошту напишіть, я вам розкажу, якщо вам щось треба. Так, я вам розкажу, чим вам можу допомогти. Так от, великі такі затратні справи, вони будуть у доступі іще шість місяців, тому що через шість місяців я планую трошки змінювати фокус своєї діяльності, і в мене вже не буде стільки вільного часу. Хто хотів записатися на наставництво або на якісь чистки, у вас є півроку. І не то, що півроку, <laughs> через півроку там вже все, буде фініш. Не то, що ви півроку думаєте і потім ви приходите. Так що подумайте там пару тижнів, може місяць, я не знаю. І якщо хотіли, приходіть, тому що далі я навряд чи, я взагалі не буду мати часу на це, і Я не знаю, чи я до цього повернуся іще. Ну, звичайно, мені це подобається, але це дуже багато часу на це потрібно. Так, і, звичайно, я закликаю вас підписатися на канал. Всі, хто не підписаний, дивляться відео, обов'язково підписуйтеся. Підписка ваша є дуже важливою. Всі, хто новеньким вперше бачить, ставте дзвіночок. Також підписуйтеся на мій інстаграм-канал, я там багато чого цікавого з свого життя показую. І обов'язково пишіть ваші коментарі, ваші лайки залишайте під відео. Мені дуже приємно, я, я всім відповідаю на коментарі, я всі коментарі читаю. А, так, ну і що? Поїхали дивитися ваші карти, дорогі тільці. Так, перша карта для тільців на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Угу. Так, у нас уже карти самі сипляться. Так. Карта «Відлюдник». Дивіться, тут у нас і руни зображені, так, і відлюдник – це взагалі у нас старший аркан. Вам потрібно в собі покупатися трішки, розібратися. Так? Тут якась таємниця для вас висвітлиться у жовтні місяці, і ви щось е, зрозумієте. Можете прям сісти в медитацію, наприклад. Або тут прийде якась людина, як наставник, наприклад, чи старша мудра людина, яка буде вам допомагати розбиратися у ваших справах. Е, І вам тут прям потрібно, знаєте, якщо не знаєте, куди рухатися, треба прям сісти і детально все розібрати. Або якщо є якісь питання в якійсь сфері, чи ви так, там, які, якесь маєте питання, то тоді сядьте і розберіть все прямо по полочках, розкладіть все по полочках, щоб ви бачили кожну деталь, і тоді вам буде набагато зрозуміліше, куди вам треба далі рухатися. Також відлюдник говорить про те, що вам, скоріш за все, цілий місяць захочеться бути десь на відстані з людьми. Да, не віддавати свою енергію, а якось всередині себе копатися, чи над чимось працювати, да, от щось прям підготовлювати ви ніби будете. Так, і ще карта. Карта сила! І ще один старший аркан, і все у вас вийде, ви сильніші, ніж ви думаєте. Подивіться, яка, який прояв тут вашої внутрішньої сили. Єдине, не просіть ніколи у Бога, у Творця Всесвіту, щоб ви стали там, щоб ви стали сильними, дайте мені сили, тому що вас заставлять от прям бика зупиняти своєю силою. І це, до речі, ви, да? Ви ж бичок, телець. А, Також карта сила говорить про те, що не потрібно включати агресію. Оцей ваш такий е, Так, я вижу цель, не вижу препятствий, я туди іду і мене нічого не цікавить, воно не спрацює. Тут потрібно працювати через любов, через, можливо, якусь опіку, через якусь харизму, так, в цьому ваша сила. Більше віддавайте теплоти у світ, і вона буде повертатися. Сила – це дуже класна і на здоров'я, так, якщо у вас тут якісь питання зі здоров'ям, то ви, скоріш за все, відійдете так подалі від всіх, ви будете наодинці з собою, відновитеся, і все буде прекрасно. Якщо тут є якісь питання, які вам потрібно розібрати, то ви також відійдете від всіх і будете так, ви в цьому всьому розбиратися. І сила, вона дає вам вашу силу. Ви насправді все можете зробити. Так. І ще карта для тільців. Карта Маг. Вам три старші аркана зразу виходять. Це говорить про те, що дуже важливий у вас буде місяць, дуже важливо сфокусуватися саме на ваших якихось принципах, на ваших цілях. Карта Маг, старший аркан, це перший старший аркан, який говорить про те, що вам треба показати себе як спеціаліста, бути лідером, вести за собою людей, не боятися так себе проявити. От цей відлюдник, він може казати вам, що та ні, я відійду, сховаюся. От тут потрібно навпаки бути першим, бути номером один і, скажімо, знайти в собі якийсь блок, можливо, чому мені не дають бути номером один, чому, да, от, і, там якісь мої принципи всередині, страхи не дають мені бути. І ви зможете це зробити. Подивіться, маг, він має всі інструменти для досягнення своїх цілей. Тут важливо повірити в себе е, і щось конкретне уже руками своїми зробити, написати щось, е, там, я не знаю, щось зробити руками, там, якщо ви любите творчість, да, зробіть собі якийсь, я не знаю, створіть собі якийсь амулет. Або ви тут, може, да, в щось вкласти, прям ви ніби як вкладаєте свою силу, так, то це може вам дуже сильно допомогти. Може, може тут буде, тут у нас на відлюднику навіть руни, от хто руни вчить, ви можете руни використовувати в цьому. І ви будете дуже сильно проявляти своє я. Вам треба проявляти своє я у жовтні місяці. Так, наступна карта. Карта для тільців на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Карта місяць. Ми пішли просто по старших арканах, <laughs> я так поняла, да? Карта місяць – це ще один старший аркан, який знову ж таки відкриває таємниці. Інтуїцію свою включайте, вона вас не підведе. Це також питання з мамою може тут бути вирішуватися у вас, або з жінками. Взагалі жінки будуть відкривати вам очі на щось. Карта у нас така трішки туманна, тому може бути, знаєте, таке трішки недорозуміння. Куди мені йти, не все зрозуміло, не все ясно. Але якщо включаєте інтуїцію, тоді ви будете чітко знати, куди вам треба йти.
І карта місяць, вона, знаєте, це ще карта переїзду, якихось документів, так, кудись далеко, на якусь еміграцію і досить таки далеко. Е, також це у нас про е, гормональні якісь питання можуть тут підніматися, особливо у жінок у цьому місяці. Е, хтось може вагітніти, до речі, і це буде неочікувана вагітність, тому що так таємниця ніби якась тут у вас відкриється. Давайте далі. Ну, якщо це якісь документи, то ви точно їх зробите. Так, туз пентаклів. Новий початок. Ви входите в абсолютно щось нове. Подивіться, шут на дні колоди. Вам хтось може зробити подарунок. Або це, так, це може, пентаклі – це ваша стихія, так, це щось уже, що має ростки. Ця ідея якась проросла. Це перший крок, це нова робота, це вклад своїх фінансів у щось, у якесь навчання. Отут інтуїцію слухайте, слухайте себе. Не те, що вам люди говорять, а іменно себе. От вам тут, скоріш за все, треба от прям відійти, закритися і з собою наодинці в кімнаті поговорити. От, і ви тут зробите правильний крок, бачите, ви щось вирощуєте, важливе для вас вирощуєте. І це може бути як і подарунок, і ви комусь щось може будете дарувати, віддавати. Можливості, двері по тузу пентаклів відкриваються. Дев'ятка кубків, ви подивіться, які двері і десятка на дні. Ви себе проявите, не можна себе ховати. Е, Потрібно всі свої плюси проявити, прям хвастатися собою тут, як тільки ви щось от нове починаєте. Так? І прям ви ніби тут підете в отрив повністю. Дев'ятки – це кульмінаційні карти, і так як в нас десятка ще й на дні колоди, говорить про те, що ви тут уже от-от досягнули своєї цілі. Єдине, що потрібно дати собі насолодитися цим процесом. Далі карти для тільців на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Семірка пентаклів, дуже класна карта на інвестиції, але м, тут потрібно, знаєте, от прям щось допрацювати, почекати, ще е, урожай ще не достиг, так? Це дерево, його потрібно удобрювати, якусь вашу справу їй потрібно приділяти більше уваги. Е, так, якщо це йде якийсь е, новий початок роботи з новими людьми, тоді е, ви тут будете якби повністю в цьому, і ви будете взрощувати, так, оце дерево, ці фрукти, плоди, щоб вони дали хороший потім, там, щоб це був хороший урожай і щоб ви там смачно поїли. От, і ви тут, в принципі, можете якимись частинами вам можуть чи гроші віддавати, чи приходити, чи може ви щось будете купляти частинами. Так, але це дуже хороша, вигідна справа.
Десятка пентаклів, дорогі тільці. Прекрасні у вас карти взагалі виходять. Десятка пентаклів – сімейна карта, і це завершення процесу. Якщо ви закінчуєте якусь роботу, йдете звідкись, от у вас був туз пентаклів, це перший крок, а десятка – це останній крок. І вам тут можуть поступати якісь виплати. Це може бути, наприклад, якщо ви чекали якусь, якихось спадку, так, від сім'ї допомоги, тому що це карта сім'ї, вона тут у вас прибуде. Якщо ви, скажімо, хотіли щось купити, то нарешті ви там назбирали на це гроші, нарешті ви це зробите. Ваша сім'я вас підтримує, і приділяйте більше уваги своїм дітям і своїм близьким людям. І остання карта для тільців. Королева мечей. Буде якась жінка е, у нас Терези, близнюки або водолії, яка, водолій, яка допоможе вам прийняти рішення. Скоріш за все, вам самим потрібно буде виключати якісь емоції і щось підписувати, домовлятися, більше говорити, логічно мислити. Це може бути так, людина, яка передає свої знання. Це може бути лікар, там, адвокат, наставник у вас може з'явитися, так, і вам будуть якби допомагати, вам будуть проясняти якісь м, ваші ідеї, наприклад, навіть в голові тут можуть дуже сильно прояснятися у вас. Ем, ви будете явно тут розставляти все по полочках. І е, в цьому місяці вам дуже важливо сконцентруватися на тому, що хочете ви. І оракул для вас, дорогі тільці, на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Слухай мудрість. Подивіться. І копай глибоко на дні колоди, так? Тут потрібно, от, от то, що вам виходило по таро, вам треба поглинути всередину, зрозуміти, що ви саме хочете, і слухати від інших людей підказки. Вони будуть вам приходити, їх треба всього лише почути. І навіть інші люди, вони будуть допомагати вам розкопувати, подивіться, розкопувати ваші, так, якісь... Е- тут сокровища, тут якісь дорогоцінні камені ви знаходите, і ви будете з цим працювати. Так що так, такий вийшов для вас розклад, дорогі тільці, на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію. Обов'язково підписуйтеся на канал, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!